Друзі, ну а від російських ударів в Україні теж не менше проблем. У Шостці та навколишніх населених пунктах Сумщини енергетики вже відновили газопостачання. Які вони молодці. Про це повідомили в Нафтогазі. Аварійні роботи тривали добу. Утім, яка у місті ситуація зі світлом, скільки людей ще залишаються без електрики, поговоримо з міським головою Шостки Миколою Ногою. Вітаємо вас, пане Миколо.
Бажаю здоров'я.
І вам здоров'я міцного. Пане Миколо, давайте так. Шостка оговтується від обстрілу. Фото за цим хлопчиком біля багаття, яке напередодні влетіло в мережу, просто зворушило всю країну. Я сам знаю, що таке готувати їжу на вулиці, бо у нас таке було в Бучі. От наскільки серйозних руйнувань завдали росіяни? І як, власне, зараз ситуація з електропостачанням? Що відновили, коли що відновлять? Хоч якісь прогнози є?
Шостка живе в умовах посилення російської агресії вже довгий час. І в минулу п'ятницю, суботу ворог наніс масований авіаційний удар. Зруйнована система енергозабезпечення, газозабезпечення, водозабезпечення. Загинула одна людина, 7 чоловік поранених, із їх 3 дитини. Зараз хворі лікуються у вищих рівнях медичних закладів, а ми поступово відновлюємо, ну не ми, а практично вся Україна допомагає відновлювати нашу систему. Вода працює всі ці дні на резервних джерелах енергії, подається поки що по графіку. Система газозабезпечення в багатьох містах відновлена, але ще є окремі міста, де потребує додаткова робота. Електроенергія складніше, і тут працює багато генераторів, щоб ви собі уявили, сьогодні на території громади працює більше 500 генераторів.
Ого.
Ну, тримаємося, не здаємося, роботи надзвичайно складні.
Тримайтесь, тримайтесь.
Надзвичайно складні, і ось в цій ситуації я хотів би подякувати і президенту особисто, і голові уряду. Вона особисто приїздила до нас і організовувала, допомагала роботу. Голова обласної адміністрації тут декілька днів очолював штаб ліквідації. І сьогодні він десь на під'їзді до нашої громади. Ось так українці об'єднуються навкруги проблеми, навкруги таких страшних ворожих атак на наші міста і села, особливо на прикордоння. Я дякую багатьом українцям, тому що і Харків допомагає, і Полтава, і Суми допомагають, і багато інших міст. І йде допомога з Польщі, з Німеччини, з Литви. Тобто ось такий об'єднавчий рух дає можливість нам, шосткінцям, вистояти в таких складних умовах.
Пане Миколо, скажіть, будь ласка, ви напередодні повідомляли про роботу 120 пунктів незламності. Як справляєтеся? Чи вистачає цих пунктів? Що ще вам потрібно? І скільки людей взагалі ними користуються зараз? Яку допомогу надаєте?
Ну, 120 пунктів незламності працюють і люди ними користують. До речі, оті більшість фотографій, які ви показували в прямому ефірі, це якраз і пункти незламності, де люди можуть зарядити свої засоби зв'язку, де можна отримати послугу інтернету, де можна нагріти чай.
Угу.
Ось такі послуги надаються. Включені системи, і дитяча лікарня наша людей харчує, і дуже багато громадських організацій, які організовують, приїздять до нас і допомагають харчувати, особливо нашу молодь. Ну, такий об'єднавчий рух – це не значить, що зовсім голодно, але це значить, що от українці один одному можуть допомагати, і ми можемо триматися в таких складних умовах прикордоння.
Українці тримаються, українці вистоять, це 100%. Я хочу ще запитати, що росіяни ж зарази лупили ще й по залізничній інфраструктурі, зокрема потяг Київ-Шостка. Як зараз організовано сполучення між іншими містами?
Ну, у нас теж відвідав особисто керівник Укрзалізниці, і ми з ним узгодили нові логістичні маршрути руху, в тому числі відкрити автобусний маршрут і до Новгород-Сіверська в Чернігівську область. І, тобто ми поміняли логістику, і люди мають можливість їздити в столицю України.
Як загалом тримається громада, які потреби мешканців є і що підтримує людей у цих умовах?
Людей, перш за все, підтримує от такий український об'єднавчий рух, що ми, українці, об'єднуємося, якщо нам чим складніше, тим більше ми об'єднуємось. От навіть, ну, скажімо так, в окремих випадках можна тільки дивуватись, наскільки приїжджаю до школи, а коло школи хтось їсти варить. Я питаю, звідкіля ви? А ми з Харкова приїхали.
Ого.
А з ким ви домовлялись? А ми почули по телебаченню, що от складно, зібрались і приїхали і готуємо. Розумієте, наскільки от українці такі, це безкоштовно, затрати, приїхали, допомагають.
Ой, до мурах, до мурах.
Тому я всім дякую, хто допомагає, і ми, українці, повинні вистояти в такі складні часи.
Пане Миколо, знаєте, такими історіями, такими людьми, які готові з Харкова приїхати до вас, наварити смачної їжі, незважаючи на те, що немає світла, немає електрики, ви це відновлюєте в рекордно швидкі темпи.
Дякую.
Нехай так і буде в сенсі відновлення, звичайно, нехай світло, тепло і щастя буде в кожній оселі Шостки всієї України.
Да, не швидше повертається, да, в оселі.
Спасибі вам. Спасибі.
Дякую вам. Дякую.
Дякуємо. З нами на прямому зв'язку був міський голова Шостки Микола Нога. Дякуємо за приділений час.